Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого найкращого. Тут у мене дитячий садочок. Лупляться, вилупляються, народжуються ціпки. Тут у мене маранчик. Ось такий хороший. Чистенький маранчик. Не помісь. Ось такі ціпки гарненькі. Так, щось камера моя не хоче фокусуватися зовсім. А тут у мене ось курчатка мехеленської зозулі. Питали мене в попередньому відео в коментарях, що це за такий гарний великий півень. А то півень курей породи мехеленська зозуля, або, як звикли називати, мехеленська кукушка. Ось такі вони курчатка, схожі до брами. Лапки в них такі мохнатенькі, ось такі вони гарненькі вилупляються. Потім стають такого гарного зозулястого кольору і робляться такими величезними красунями і красенями, як у мене зараз є пара молодих бігає по дворі. Кури м'ясо яєчно, а не яєчно-м'ясного направлення. Тихі, спокійні, дуже гарні, великі, дуже смачне м'ясо, курочка чотири і більше кілограм, півень п'ять і більше кілограм. Якщо гарно годувати, гарно доглядати, то виростають вони дуже швидко. Курчатка ось такі гарнесенькі, ось такі красивесенькі. Як можете бачити, їдять вони у мене кукурудзяну крупу, пшоно і зовсім трішечки комбікорму. Комбікорм вони не їдять. Вони з'їдають пшоно, з'їдають кукурудзку, а потім починають уже їсти комбікорм. Коли вони добре зголодніють і я їм не досипаю нічого, то вони тоді комбікорм починають виїдати. Ось такі комашки, ось такі блошки. Ну і ще окремо в мене сидять помісні курчатка із кольорових яєць, які з'явилися на світ на ваших очах. Так, малесенькі мої, йдіть сюди. До них також зараз дійде черга, їм треба змінити також їхні пелюшки, поставити водичку, дати їм їсти, і нехай вони також ростуть. Ось такі, дивіться, красунчики і красені. Такий у мене дитячий садочок. Не дивлячись на те, що на вулиці зима і зимові місяці, ми приближаємо весну своїми ціпками. Так, красунчик, ти чого не їсиш?
Багато хто пише, що дурне заняття для зими, багато хто не розуміє, багато хто не сприймає всерйоз. Але, так як я вже неодноразово в своїх відеороликах казав, перш за все це потрібно любити. Той, хто цього не любить, цим займатися не буде. Це потрібно любити, це потрібно відчувати, цим потрібно жити. І ви знаєте, що це, напевно, або дано, або не дано. Це або закладено, або не закладено. Комусь дано в техніці розбиратися, комусь дано чимось іншим займатися. Хтось може бути спеціалістом в якійсь одній галузі або справі, ну а хтось може бути спеціалістом в другій справі. Ну і якщо для когось це все не всерйоз, то люди також можуть займатися такою справою, тому що це їхня справа і, можливо, це справа їхнього всього життя. Як би це не звучало і як би це дико для когось, напевно, не було, але так воно є. Ось так вони собі щебечуть. Так, з перших днів. Бо також багато ще запитують людей, хто новий додається до каналу, хто переглядає відео, запитують режим інкубації. Режим інкубації незмінний. Це я вже казав і повторюю іще раз. тридцять вісім і два перша доба, тридцять вісім двадцять днів інкубації. Після першої доби і при тридцяти восьми вони у мене з'являються на світ. тридцяти восьми градусів температура. двадцять днів. На двадцять перший день курчатка вже в мене всі з'являються, інкубатор можна виключати. Вже до завершення двадцять першої доби всі курчатка з'явилися на світ. Коли вони у нас з'явилися, даємо їм солодку водичку з медом або цукром і з розрахунку на літрову банку води столова ложка цукру або столова ложка меду. П'ють вони в нас такий солодкий розчин перші свої два-три дні життя. Не кажу, що так потрібно робити, що це правильно, так роблю я. І їдять, як ви бачите, ось таку приготовлену мною суміш. Тут у нас кукурудзка, пшоно і комбікорм. Хто не хоче давати їм крупи, хто боїться давати пшоно, кукурудзку, давайте гарний, якісний комбікорм. Нічого поганого в цьому немає.
Потім даємо їм водичку за аскорбінкою, ну або випоюєте за своєю схемою, або купляєте в ветеринарній аптеці аптечку для маленьких курчат. Я даю їм аскорбінку, а потім вони у мене п'ють чаї трав'яні, про які я також вже не один раз розповідав. Це у нас кропива, це у нас деревій або тисячолисник, це у нас ромашка, меліса, липа, іван-чай або інші чаї, які ви там встигли заготовити. Як заварюєте для себе, точно так само заварюєте і для пташенят. П'ють вони його з великим задоволенням, ніяких їм випойок і тому подібне потім я не даю, особливо в зимовий час, ось таким курчатам. Коли, звичайно, вже літня пора, коли весна, то я тоді даю. Уже все по схемі, можна так сказати, тому що пташенята швидше у нас переходять тоді на вулицю, на двір, і тоді потрібно робити різні там уже пропойки і різну профілактику. Цим також, коли вони вийдуть на вулицю, коли вони будуть виходити вже на вигул від кокцидіозу, від різних паразитів, також потрібно давати. Але коли вони ще ростуть, сидять в ящику, на пелюшках, то я ніякого нічого їм не придумаю. Пізніше даю їм яєчко десь з недільного віку, можна давати їм зелену цибульку, якщо є. І ще пізніше, десь з трьохнедільного віку, потрішечки даю їм зварену гречку. Ну а вже там в півтора місяця вони повноцінно їдять у мене вологі мішанки і ростуть на цих мішанках, як на дріжджах. Ось такі зимові курчатка. Не знаю, як для кого, але для мене е, зимові курчатка набагато краще, набагато зручніші, набагато простіші, ніж весняні і літні. Тому що взимку я більше часу з ними погратися і їх виглядіти, виростити, ніж з весняними. Ось такі маленькі цвіркунчики.
Зараз їм поставлю лампочку, яка буде для них світити і буде їх гріти. Вони собі наїдяться, нап'ються, розлазяться по всьому ящику і собі лежать, відпочивають. Хто бажає придбати таку красоту, звертайтеся. Бажано, звичайно, самовивіз, якщо є можливість і сполучення, можна передати. Курчатка гарної якості, здорові, міцненькі, активні, можуть бути окрасою не тільки мого, але й вашого подвір'я. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, вашу активність, підписки. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Здоров'я вам, рідним, близьким, вашим тваринкам, птахам, якщо вони у вас є, а якщо немає, то обов'язково заводьте, якщо у вас є така можливість і є таке бажання. Не забувайте, що бажання мають здійснюватись, і не відкладайте на потім те, що можете зробити найближчим часом. Всім пока і до нових зустрічей. Ну а ми пішли <laughs> поратись далі.